Вітаю глядачів каналу Любиме село. Сьогодні буде у нас така досить цікава зйомка. Дивіться, хочу вам показати. Я рахую, що це є найважливіше, що фактично ми маємо на землі. Так воно і є. В принципі, вважають, думаю, всі, це є вода. Вода, хочу вам показати природнє джерело, який напір води, і вже декілька століть вода тут тече, не перестає текти. Ми також тут набираємо воду. Зараз покажу вам більше. Подивіться, який напір води. Вона тече. Тут люди вже прям, як кажуть, внесли свої корективи. Взагалі, навіть вже говорять, що коли текла ця вода з землі, коли не було цього всього взагалі, то досить була ще краща вода і ще був більше напір. Ну, люди, от, де людина влазить, там вона все нищить. І люди зробили, бачите, реконструкцію, вкопали кольця такі під криницю, вивели трубку. Але дякувати Богу, кажуть, що воду пробило і вона відновилася. Що цікаве в цій воді? Цікаве, що немає взагалі жодного <clears throat> нальоту ні на чому, ні на чайниках, ні на каструлях. Це вже великий плюс. Дуже вже робили деякі з цією водою, боже, дослідження робили. То дуже, я, кажуть, не був присутній на них, повної інформації не маю, але говорять, що дуже сильна, сильна хороша вода.
Дай мені трави.
Вона м'яка. Вона м'яка і саме основне, що от, у нас ця вода стояла ця у нас вода на дачі.
І сади мені трави. Не сідай.
Стояла ця водичка, і вона десь, може, років стояла 3 у пластмасовій такій каністрі. Її відкрило, і вона взагалі та як свіжа. Вона не портиться, ця вода. Вона може, от ми бутилки набираємо, і ця вода не портиться взагалі. Вона може стояти роками, вона не портиться. Отакий її плюс цієї води унікальний. Ти що робиш, Марк? Ми з сином приїхали.
Синок знає за цю водичку навіть. Гарна водичка?
Угу.
Гарна. Вода дає життя. Прохання до людей, хто знає, де ми є. Не смітіть тут, тому що тут сміття страшенно. Зараз травою заросло, дивіться, там в каналі. Приїжджають сюди люди і тут гадять. Не треба це робити, тому що ви за що цього живете. Не буде води, не буде нас. Тут є хрест такий посвячений. Стоїть. Цю водичку ще посвятили. Так, зробили такі сходи. Ну, гарно, унікально, це все тут досить.
Ого, так може бути.
<laughs> Ну, що так може бути? Так є така природа. Так що оберігайте такі джерела. Хто знає, колись раніше, я пам'ятаю, що приїжджали в село до бабці, тут, в принципі, води такі текли на кожному, хто кажуть, окопі, хто пам'ятає. Дуже багато було джерел. Бачите зараз самі, що унікально, колись люди, коли були на городах, то кажуть, ніхто не йшов з водою у поле, тому що знали, що в полі є вода. Тепер води немає, тепер взагалі всі джерела пропали, обезводнилися.
Дай мені чоловік.
І це таке от одно ще унікальне джерело.
Дай мені оцю чоловічку. Дай мені оцю чоловічку дай.
Так що ми йдемо набирати водички. Всім всіх благ, бережіть природу, піклуйтесь про своє здоров'я, пийте здорову воду.
Дай оцю чоловічку. Оцю дай чоловічку.
Всім дякую. До побачення.
Дай чоловічку. Всім папа. І вас лайки підписка.
З вас лайк і підписка. <laughs> Всім дякуємо, до побачення, друзі.